Щодо лінії фронту, просування противника на Сумському напрямку. Ну, тут є ряд моментів. По-перше, зараз бойові дії відбуваються в прифронтовій зоні. Це є факт. Тобто глибина просування противника не перевищує 10 кілометрів. Тобто це ми можемо говорити, що це є сіра зона, в якій відбувалися бойові дії. І навіть не вірніше, не бойові дії, це була сіра зона, де відбувалися постійні артилерійські удари, де і до цього працювали ДРГ, і, по суті, ті населені пункти в своїй суті вже були зруйновані значно швидше, навіть у часи 22-го року, коли противник починав широкомасштабне вторгнення, і через Сумщину було достатня кількість шляхів, коли противник сунув в сторону Києва. Навіть, я думаю, будь-хто з наших глядачів може подивитися на моніторингові карти, які доступні в публічному просторі, і побачити, скільки маршрутів і як розтікалася російська армія через Сумщину в той час. Провалили, були знищені. У 24-му році противник планував атаку на Сумщину, яку ми зірвали, наступаючи на Курщині. Зараз Путін за 24-й рік провів так званий масштабний наступ, який не спрацював, не вдався. По великому рахунку стратегічних результатів не досягнуто, плани переглянуті. Я взагалі суб'єктивно вважаю, що зараз немає якогось наступу 25-го року, тому що противник ні підходах, ні стратегії не змінив свого рішення. По суті, плани, які були в 24-му році, в плані окупації населених пунктів чи наших регіонів, чи поновлення контролю за тими територіями, з яких вони тікали, вони і залишилися. Противник не відмовився від задуму і планів. Зараз просто переглянуті плани, адаптовано їхня стратегія, тактика до тих результатів, які вони досягли у 24-му році. Тому що, як правило, наступ – це абсолютно нові напрямки, це абсолютно інша стратегія наступу, ефект несподіванки. Це те, що ми проводили в свій час під Києвом, це те, що ми проводили на Харківщині, коли обвалювали оборону противника, стрімко наступали. Це коли ми витісняли росіян на Херсонщині, коли вони пробували організовано відступати з правого на лівий берег. Це коли величезна кількість трофеїв. Оце і означає новий наступ, новий успіх чи не успіх, якщо він провалюється. Отже, ми можемо зараз говорити, що відбувається, по суті, продовження наступу противника 24-го року з урахуванням тих можливостей, які є зараз.
Бойові дії, які тривають на Сумщині при фронтовій зоні, противник вибрав ще з тої сторони, що, по суті, єдиний обласний центр Херсон, який вони свій час окупували, вони з нього втікли. Вони пробували перед цим зайти в Харків, і ми знаємо, скільки зусиль російські війська докладали і на Лиманському напрямку, і на Куп'янському, який їхній був тиск на Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Знаємо, спроба їхня створити наступ на Харків і з'єднатися з військами, які наступали на Лимані на Вовчанському напрямку, Липському. Це противника провалилося. Задум не спрацював. Все одно українці, наскільки мали сил, засобів, ресурсу, зуміли зорганізуватися протидії противника. Знаємо, як тоді працювала російська пропаганда, як роздмухувалася зрадонька в українському суспільстві, це теж правда. Але в будь-якому випадку ми можемо говорити, що провалилася харківський наступ, та Путін там погрожував, що він хоче створити якусь санітарну зону в Харкові, пригадує масовані удари, та які тривають до сьогодні. Але наземної військової операції противник зрозумів, що на цьому напрямку він вже не зорганізує, сил, засобів не вистачає. Противник пробував, пригадуємо, у 24-му році, під кінець року, пробував форсувати Дніпро і пробували провести операцію наступу на Херсон. Ми пам'ятаємо ті артилерійські удари, противник створював на цьому напрямку так звану бригаду річкових катерів для того, щоб форсувати, ще в 23-му році, між іншим, щоб попробувати форсувати Дніпро чи взяти хоча б контроль за островами, які знаходяться в руслі Дніпра між правим і лівим берегами. Цю бригаду річкових катерів вони наледве зліпили минулого року під осінь. Про те, що всі говорили, що там Росія скупчила 300 катерів, що от буде масований наступ. Знову ефекту несподіванки не відбулось, процес затягування був. Адаптувати свою там тактику і стратегію для того, щоб їх ефективно застосувати, противник не зумів, тому питання, я так думаю, перенеслося на 25-й рік. Але для Путіна, щоб все більше і більше демонструвати свої потужності, спроможності, для Путіна, який на міжнародній арені може надувати щоки, але коли тут приходиться працювати його делегаціям офіційно, неофіційно, на міжнародній арені з лідерами країн, йому кажуть, як ти можеш контролювати ситуацію, якщо ти впливаєш, якщо ти там втікав, там тікав, і зараз, якщо в тебе є успіхи, то ти там максимум рівень району, населеного пункту там За населенням декілька десятків, атакуєш, штурмуєш роками, довгими місяцями, втрачаєш утричі і вчетверо більше своїх військ, аніж в населеному пункті була загальна кількість населення. Це правда, це факт, і та для нас, може, це звучить і страшно, і цинічно, але я говорю, як це розглядається світовими лідерами чи військовими лідерами, які там консультують своїх політичних лідерів у країнах. Вони оцінюють так ситуацію. Звичайно, що Путін зараз вирішив, що географічно до російських кордонів Суми порівняно близько, і що там, накопичивши велику кількість військ, в тому плані, що все-таки їм вдалося на Суджанському напрямку витіснити збройні сили на Курській області. Чому не з Курщини, бо є території, які ми все одно там утримуємо. З урахуванням тих викликів Путін вирішив, що все-таки їм потрібно наступати на якийсь обласний центр, на Суми. І ті заходи сили військ, які там сконцентровані, і той захід російських військ, які зараз є в тій так званій сірій зоні, в якій вони зайшли і взяли під контроль населені пункти прикордонні. По-перше, це населені пункти, які порівняно було легко зайти, бо, ну, самі розуміємо, знову ж, як би там наші не хотіли роздувати зрадоньку політики, будувати фортифікації по кордону, які безперервно обстрілюються, така собі ідея. Це є перший момент. Другий момент, що насправді Росія скупчила там таку кількість сил і проводить наступ, що це дає їм можливість, скажімо, просочуватись. Ми маємо розуміти, що окрім Сум у нас ще є лінія в 1100 кілометрів, де приходиться наявними силами і ресурсами діяти, протидіяти противнику. І у нас найгарячіший напрямок – це все-таки Покровський, де і противник намагається в інфопросторі, в політичному і в військовому плані прорватися на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Так що ми маємо розуміти, що армія обороняється і проводить оборону відносно тих наявних сил і засобів. Кожному критику, який особливо не задіяний в захисті України, пропоную прийти і підсилити українські війська. І разом ми обов'язково і зупинимо противника на Сумах, під Сумами і, власне, і викинемо його з України. З другий момент, маємо теж розуміти, що райони оборони, вони, які знаходяться і на Сумському напрямку, не обов'язково розкривати і показувати фортифікації, де вони є, навіть для того, щоб догодити українським політикам, які підходять до ситуації в політичному, а не в військовому розумінні. Так що все-таки знову ж маємо розуміти, що Противника не вдалося якогось несподіваного наступу, не вдалося провести вклинення в глибину українських позицій на стратегічну глибину. Їм не вдалося обвалити фронту, їм не вдалося зайти в тили української армії. Тобто це такі оперативні стратегічні успіхи, які можуть гарантувати результат у військових операціях. Тактичні успіхи не приводять до перемоги чи до втілення стратегічних операцій. Маємо зараз розуміти, що противник на Сумщині готує, власне, готував і намагається втілити стратегічний задум. На даному етапі, якщо і є результати, вони тактичного рівня. Як би це моїм критикам чи комусь не хотілося це подати. Звичайно, що ніхто не хоче, щоб війська втрачали і кожний клаптик землі, бо це наша земля і прийдеться відвоювати. Але коли стоїть питання, чи втрачати війська, чи територію, ну все-таки потрібно виходити з території, бо війська, якщо ми втратимо, ми втратимо все. Якщо втрачаємо території, ми завжди можемо в майбутньому поновити за ними контроль. Історія.